Доброго дня, мене звати Адамур Кучубєрія, судинний хірург, флеболог. Запрошую вас на консультацію до інституту «Віртус». Найчастіші симптоми варикозної хвороби – це набряк. Частіше за все він з'являється у другій половині дня і повністю або частково зникає після відпочинку. Може пацієнта турбувати зуд біля гомілки або біля варикозно розширених вен. Можуть з'являтися у пацієнта пігментації та інші трофічні порушення шкіри гомілок. Варикозне розширення вен або варикозна хвороба – це патологічний процес, який впливає на ендотелій вени. Частіше за все це стосується підшкірних вен, бо в ногах є система глибоких вен та поверхневих. І варикозна хвороба саме вона впливає на підшкірні вени. Це процес, коли підшкірна вена починає розширятись, і це приводить до порушення кровотоку і може призвести до формування тромботичних мас і як наслідок вже тромбоемболічні ускладнення. Якщо ви побачили в себе ознаки варикозної хвороби, це є привід для того, щоб звернутися або до сімейного лікаря, або до судинного хірурга. Якщо ви потрапляєте на прийом до сімейного свого лікаря, то він направляє вас до або лікаря-флеболога, або до судинного хірурга. На прийом судинного хірурга мають лікар провести дуплексне сканування вен нижніх кінцівок і зібрати анамнез, коли починалося захворювання і чи це є спадковість або це набуте захворювання. І вже разом з лікарем приймати рішення про етапність лікування і який саме метод буде більш підходити для вашої ситуації. Найбільш результативним методом лікування і, мабуть, єдиним на сьогодні день – це ендовенозна лазерна коагуляція варикозно розширених вен. Це не є велика якась операція, вона не потребує перебування пацієнта у стаціонарі, перебувати ніч. Це офісна операція, як кажуть на сьогоднішній день, коли пацієнт приходить, біля двох-трьох годин проводить в лікарні. Після операції під місцеву анестезію, частіше за все, може йти додому. І наступна зустріч вже на наступний день для огляду та першої перев'язки.
Результатом лікування варикозної хвороби є, по-перше, здорові і гарні ноги. Наша задача полягає в тому, щоб у пацієнта пройшли всі симптоми, з якими він до нас звертався. Якщо це набряки і варикозно розширені вени, то ми зробимо так, що не буде ані набряків, ані варикозно розширених вен. По-перше, клініка «Virtus» займається вирішенням питань естетичної медицини вже на протязі тридцяти п'яти років. По-друге, мій досвід у лікуванні варикозної хвороби більше десяти років. Як результат, багато вдячних та здорових пацієнтів.